Дякую, Володимир Дмитрович. Шановні колеги, ставиться на голосування зазначена пропозиція, а саме включити дане питання як невідкладне до порядку денного та невідкладно його розглянути. Прошу всіх підтримати. За 97, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, пан Гусовський.
З приводу порядку розгляду питань, прошу перенести питання, яке в нас іде в новому порядку денному під номером 18. Це питання звернення Київської міської ради до Центральної виборчої комісії щодо призначення дати виборів до районних рад. Прошу перенести його на початок пленарного засідання. Можна розглянути після питань невідкладних.
По новому порядку денного після невідкладних. Єдине питання до депутатських запитів чи після? Сергій Михайлович, я просив би вас сформулювати до чи після і поставлю на голосування вашу пропозицію. Гусовському включіть, будь ласка, мікрофон.
Я просив би поставити, колеги, до розгляду питань депутатських звернень. Можу вам гарантувати, що незалежно від результатів голосування фракція «Об'єднання «Самопоміч» обов'язково буде голосувати за депутатські звернення. Але це допоможе нам з'ясувати черговий раз позиції політичних сил по відношенню до місцевого самоврядування і можливості громади управляти, керувати, володіти своїм майном. Дякую.
Шановні колеги, ставиться на голосування пропозиція пана Гусовського щодо зміни черговості в порядку денному, а саме пункт 18 зробити пунктом першим в новому порядку денному. Прошу визначатись. За 103, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, наступний пан Поживанов записався, готується пан Яловий.
Шановні колеги, прошу внести як невідкладний проект рішення номер 1480 про внесення змін до рішення Київської міської ради про встановлення місцевих податків і зборів у місті Києві. Даний проект пройшов погоджувальну раду як невідкладний. Доповідач Поживанов, Бондаренко, Кузик і Картавий. Дякую.
Шановні колеги, ставиться на голосування зазначена пропозиція, а саме внесення цього питання як невідкладного до порядку денного і його невідкладний розгляд. Прошу визначатися. За 102, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, Володимир Яловий, готується пані Веремієнко.
Шановні колеги, я хотів би звернути увагу вашу всіх на депутатські запити. 2 місяці в цьому залі не звучать депутатські запити. Це фундаментальне право депутатів і одна із функцій місцевого самоврядування і взагалі діяльності депутатів. Я хотів би внести пропозицію більше не переносити запити в кінець списку, а вони повинні бути згідно з регламентом першим, ну, зараз ми проголосували звернення до ЦВК, то другим питанням порядку денного. І в подальшому не ігнорувати запити депутатів. Дякую.
Дякую, пане Володимире. Жодним чином не ігноруються запити депутатів, а їх перенесення можливе тільки за вашої згоди, причому вашої згоди більшістю голосів. Шановні колеги, немає більше пропозицій ні щодо наповнення, ні щодо черговості в залі. Хочу вас повідомити про те, що з письмовою зняття, будь ласка, Міщенку мікрофон.
Шановні колеги, під час наради, яка відбулася під присутності Віталія Володимировича Кличка для прискорення вирішення питань відселення мешканців будинку по вулиці Мілітенка, 23А, який визнано непридатний для проживання, то у зв'язку з негативним ставленням громадськості до будівництва стартового будинку за адресами вулиця Курчатова, 3Б та вулиця Академіка Курчатова, 5, було вирішено Департаменту земельних ресурсів припинити процес відведення земельних ділянок за адресами вулиця Академіка Курчатова, 3Б та вулиця Академіка Курчатова, 5, а Департаменту будівництва працювати комплекс заходів щодо відведення іншої земельної ділянки на перетині вулиці Мілітенка та Шолом-Алейха. В зв'язку з цим прошу зняти з порядку денного у розділі 3.12 надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, винесений на 26.05.16 року, пункт 12 К 26527 про надання дозволу.
Дайте закінчити, будь ласка.
Прошу зняти К-26527 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Деснянській районі місті Києві державної адміністрації на вулиці Академіка Курчатова, 5. Та пункт 30 К-26528 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Деснянській районі місті Києві державної адміністрації Академіка Курчатова, 3Б для будівництва та обслуговування багатоповерхового житлового будинку. Тому що на першій ділянці розташований магазин, а на другій ділянці розташований ЖЕК. Дякую.
Колеги, ставиться на голосування пропозиція пана Міщенка щодо виключення пунктів з порядку денного. Прошу визначатися.
По черзі ж. По черзі ж. Він же зачитав все. Ти зараз після голосування скажи результат, це перша пропозиція, і хай озвучить.
Що, не можна? За 104, утримались 0, проти 0. Рішення прийнято. Олександр Григорович, це щодо першої вашої пропозиції результати голосування. Кожну потрібно голосувати окремо.
Зачитую просто пункт.
Наступний пункт зачитайте, будь ласка.
Наступний пункт, знову ж в зв'язку з нарадою, яка відбулася, прошу зняти з порядку денного пункт 30 в розділі 3.12. Справа К-26528 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Академіка Курчатова, 3Б, тому що на ділянці розміщений ЖЕК. Дякую.
Шановні колеги, ставиться на голосування дана пропозиція. Прошу визначатись. Ще скажу. За 106, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Тільки два пункти у вас було щодо виключення. Дякую. Де воно? Де в мене воно тут? Шановні колеги, також хочу звернути вашу увагу, що з письмовою заявою звернувся депутат Київради Сагайдак Ілля Вадимович як суб'єкт подання з пропозицією про зняття проекту рішення про звернення Київської міської ради до Кабінету міністрів України щодо перерозподілу коштів у рамках реалізації проекту цільових екологічних інвестицій. Ставлю цю пропозицію на голосування. Прошу визначатись. А що таке дев'яте? Покажіть мені порядок денний.
Теремки, открытие автостанции Теремки.
Да.
Там Николай сказал, что там не готово на 11 миллионов, а Сан Саныч Говорит, что они не должны идти вместе. И он говорит, что он договорится, чтобы это снималось. Надо это просто.
За 104, проти 0, утрималось 0. Рішення прийняте.
Дев'яте. Теремки. Майзель. Ось.
Є заява від нього?
Так. Аня писала.
Так, також є заява від суб'єкта подання пана Майзеля щодо зняття пункту 9 з порядку денного. Ставлю на голосування зазначену пропозицію. Прошу визначатись. За 106, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Колеги, записаний Міщенко і Іщенко. Це з питань Іщенку. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Шановні колеги, я прошу зняти з порядку денного в пункті 3.2 питання номер 3, це про передачу компанії Grand Invest and Facing НК земельної ділянки для реконструкції, так як на цій земельній ділянці знаходиться Національна акціонерна компанія «Украгролізинг», маючи документи на приміщення. Ну, можливо, треба просто допрацювати, тому що вони звернулися буквально сьогодні з цього приводу з документами. З документами на земельну ділянку, на постійне користування, з документами на майно, на право власності.
Зрозуміло. Суб'єкт подання не заперечує, тому ставиться на голосування дана пропозиція пана Іщенка.
Тому
Прошу визначатись. 3-2. За 101, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, Кутняк.
Кутняк, ВО «Свобода». В третьому розділі питання там, де надання і передача, пункт 7 про передачу земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю компанії «Інбудтранс» для експлуатації та обслуговування будівлі медичного закладу на вулиці Татарській, 2Е у Шевченківському районі. Кілька слів. По-перше, це знаходиться на моєму окрузі, дуже резонансна така як клініка «Добробут», якій ми будемо передавати землю не під будівлю тільки, а земля виходить за межі тої будівлі, яка буде експлуатуватися. По-друге, там були збори мешканців, які в свій час виступили за те, щоб обмежити рух до клініки цієї «Добробут», тому що парковка, яка є на цьому підприємстві, тобто вона не використовується, використовується прибудинкова територія мешканців, де ставляться машини прямо під вікнами першого поверху. Там навіть ставився в свій час шлагбаум мешканців, але якимось чином дивом його зняли. Я це питання підіймав на президії, просив це питання зняти. Зараз прошу колег, також депутатів, підтримати.
Називає кадастрову справу обов'язково.
Дякую.
Пане Святославе, з усією повагою до вас, я просто хотів впевнитись в тому, що ви розумієте ситуацію. Борючись з даним суб'єктом підприємницької діяльності, і якщо ми їм не оформимо цю землю і не заставимо їх за неї платити, вони нею будуть користуватись безкоштовно. Ви вважаєте, що вони мають користуватись безкоштовно землею? Дайте слово на репліку Кутняку.
Я абсолютно вважаю, що вони повинні сплачувати податки. Питання полягає в іншому, що зараз ми будемо виділяти земельну ділянку, де зазначається для експлуатації та обслуговування будівлі медичного закладу. Ви подивитесь, де знаходиться будівля медичного закладу і яку територію в рази ми видаємо їм більше. Тому питання в тому, я прошу його зняти, щоб все-таки розібратися в цьому питанні. Ще раз можу, на робочу групу тощо зняти це питання, щоб ми зараз не голосували, тому що зараз ми можемо поспішні висновки зробити. А через місяць, будь ласка, якщо треба, навіть повернутися до цього питання.
Пане Святославе, я тішуся вашому оптимізму, що ми дойдемо до розгляду земельних питань, але прошу голову земельної комісії прокоментувати дану ситуацію.
Шановні колеги, шановні головуючі, прошу не знімати зазначене питання, а при обговоренні тоді побачимо вже картинку, будемо дивитися, що там за земельна ділянка, і будемо приймати рішення. Немає зараз сенсу його знімати зовсім. Воно пройшло комісію, пройшло юристів, був підготовлений нормальний проект рішення, тому при обговоренні будемо вирішувати тоді депутати.
Пане Кутняк, я маю до вас пропозицію. Ми дійсно, я думаю, що це з практичного досвіду, що навряд чи це буде сьогодні. Ми будемо мати можливість розібратись до моменту розгляду даного питання. А при розгляді, якщо підтвердиться та інформація, ми будемо мати матеріали, будуть депутати і кияни мати можливість бачити на екрані графічні матеріали з цього приводу. Ми при обговоренні даного питання можемо його зняти. Наполягаєте. Колеги, ставлю на голосування правку пана Котняка щодо зняття зазначеного проекту рішення. Прошу визначатись.